Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "СЛОНОТУР. Навколосвітня пошуково-розважальна експедиція" від видавництва Жорж. Отже, це така величенька книга, яку ми взяли в бібліотеці. І ця книга будується на тому, як п'ять друзів слонів, там якийсь спортсмен, кухар, митець і так далі, подорожують по світу і показують нам різні міста і країни. Завдання цієї книги — можна дізнатися про різні міста, країни, яка там, якщо ви не знали, що там можна відвідати. Наприклад, якщо ви там приїхали в Париж, що там можна відвідати, що там можна скуштувати, що там можна придбати. Також дізнатися якісь цікаві факти, наприклад, яка валюта там, чи яка там мова, чи ще щось. А також просто подивитися на ці крутезні, цікаві ілюстрації, а також познаходити з цих слонів на сторінках, де вони. І навіть деяких слонів дуже важко знайти, тому що одного слона заховали під текстом. Так що, якщо ви будете шукати, зараз знайду, в Сан-Франциско п'ятого слона, то він під оцьою, скажімо так, під оцим текстом, отже, на цій сторінці їх чотири, ви можете знайти. Отже, книга справді дуже цікава, дуже крута. Тільки один мінус цієї книги, що тут одна лишня сторінка, а яка ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Справді, книга дуже крута, дуже кольорова, дуже цікава. Її цікаво читати, знаходити слонів, знаходити різних лемурів чи ще щось. І цю книгу можна прочитати з задоволенням. Тут навіть не те, що більше читати, а більше як роздивлятися і дізнаватися щось. Отже, в кінці ще можна подивитися, де яких слонів ви не знайшли. І ще щось. Отже, книга справді дуже прикольна, особливо буде дуже цікава дітям пороздивлятися різні міста і так далі, але й дорослим теж буде доволі цікаво. Отже, така прикольна книга, я вам її обов'язково раджу прочитати, раджу читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!